Привіт, дорогі, любі, шановні стрільці! Це ваші підказки від ангелів на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж це таке підказки від ангелів? Це сім сфер вашого життя. Перша сфера – це е, ваша реалізація, за яку відповідає планета Сонце. І ми запитаємо у ангелів, що допоможе вам реалізовуватися в березні місяці. Друга сфера життя – це наскільки, що допоможе вам почути свою інтуїцію. І за цю сферу життя відповідає планета Місяць, планета всього таємничого. А третя сфера життя – це кохання, стосунки, за яку відповідає планета Венера. Що ж допоможе вам у стосунках в березні місяці? Запитаємо у ангелів. Четверта сфера життя, за яку відповідає Марс, і це сфера життя – це те, що буде давати вам в березні силу. П'ята – це сфера життя, що принесе вам успіх, що допоможе вам бути успішними у березні. За цей, за цю сферу життя відповідає планета Юпітер. Шоста сфера вашого життя, за яку відповідає Меркурій, і вона відповідає за проходження кармічних уроків вашого життя в березні місяці. Що ж допоможе вам проходити кармічні уроки в березні? Запитаємо ангелів. І сьома сфера, за яку відповідає планета Сатурн, це те, що вас отрезвляє, заземляє. Цікаво. Давайте вирушаємо в цю цікаву подорож. А поки я тасую колоду карт, настрою простір і підписуйтеся на мій канал за той час, сійте насіння щедрості, ставте лайки, нехай ваша щедрість повертається до вас примноженою сторицею. І я буду дуже щаслива і посилаю вам промінчики щастя. І так, перша сфера, за яку відповідає планета Сонця, це сфера вашої реалізації. Що ж допоможе вам реалізуватися в березні місяці? І це е, гроші. Це гроші. Ангели хочуть підказати вам, щоб ви в першу чергу були щедрими клієнтами і також дуже е, слідкували за фінансами. Тут про те, щоби був контроль фінансів, як отримувати, так і віддавати гроші, вкладати, витрачати. Має бути дуже такий жорсткий контроль у березні грошової сфери. Щоб ви були реалізовані, щоб ви не скотилися в мінус, будьте обережними. Ангели вас попереджають, дорогі стрільці. Будьте обережними, стрільці, щедрі натури. <laughs> Так що контроль ваших фінансів буде вам на користь в березні, дорогі стрільці. Наступне, друга сфера, за яку відповідає таємнича планета Місяць. І це ваша інтуїція. Наскільки ви чуєте свою інтуїцію? Що допоможе вам чути інтуїцію свою? І це баланс ваших емоцій. Коли ви нікуди не будете бігти, нікуди не будете спішити, тому що стрільці вогняна стихія, всюди бігом, треба все встигнути, все зробити. І тут ангели підказують вам, дорогі стрільці, трошечки зупинитися і е, збалансувати свої емоції. Тому що емоції вас будуть розривати, щоб ви не скотилися і, ем, знаєте, таке помірне вживання, <laughs> помірне вживання вина. Угу. Е, і також, е, в першу чергу, баланс. Баланс, баланс емоцій. Тримати свої емоції е, в такому, знаєте, контролі, під контролем емоції. І також це карта, коли вам, можливо, ви самі не можете з цим справитися, і вам треба звернутися до спеціаліста, який дасть слушну пораду. Кожен подумає про свою сферу життя, про свої такі е, якісь, е, тому що розклад загальний, подумайте про своє. Можливо, вам просто треба поговорити з подругою чи з людиною-фахівцем, яка допоможе вам. Якщо ви самі не можете, і просіть допомоги у фахівців. І також, що ще вам допоможе чути інтуїцію свою, тому що коли дуже багато емоцій, і ангели хочуть зробити вам таку підказку, що отака емоційна така мислемішалка в голові, вона забажає вам, стрільці, почути оцей тоненький голос інтуїції. Тому треба збалансувати свої емоції, і тоді ви зможете приймати чіткі рішення і чути підказки своєї інтуїції, підказки ангелів. Баланс емоцій. І що допомагає збалансувати емоції? Ви подумайте, що вам є медитації, такі, які допомагають, зцілюють енергополе. І, до речі, у мене на каналі є. Так, полистайте і, і ви знайдете медитацію, яка лікує енергополе людини. Послухайте собі її на ніч, перед сном. І це вам допоможе гармонізувати свої оці такі безперервний потік думок.
Так, третя сфера, за яку відповідає планета Венера, для вас, дорогі стрільці, які підказки тут? І це пристрасть. А, кохання, пристрасть і про те, що треба буде вгамувати оцей такий а, пристрасть в усьому. І а, така пристрасть, коли ви не обдумуєте, коли не тверезий погляд на життя, коли є якісь такі м, спонтанні рішення, необдумані, і а, вони шкодять вашим стосункам. Це такий запальний характер, коли вам треба себе стримувати, дорогі стрільці, щоб, знаєте, можливо, опустити контроль трошечки, не зажимати інших людей, бо ми бачимо, що от карта диявол – це енергія такого контролю, жорсткого такого тотального подавлення свого партнера, або, можливо, ви є в, в залежності від свого партнера, в такий ваш партнер ваш так сильно, або ви є тим, хто сильно контролює, і треба послабити це, щоб стосунки вийшли на інший рівень, або вас давлять, ви в такій залежності і в такому тотальному контролі під пресом свого е, партнера. Тому вам треба, уже коли, якщо це ви під пресом, ангели радять звернути увагу, тоді у вас емоційна залежність, і ви повністю віддаєте енергію партнеру, тому що ви живете в такому страху, ой, щоб там не, не порушити цей баланс. Тому вам треба себе трошки відокремити від цієї залежності і займатися собою, подумати, що я можу зробити для того, щоб мені було добре. Тому що якщо є така емоційна залежність, ви більше е, підлягаєте під емоційний стан тоді партнера, контролю, страху. А коли ви трошечки подивитесь на себе, що мене наповнює, що я можу для своєї радості зробити. Тобто тут така порада ангелів все ж таки е, зрозуміти ситуацію, подивитися таким тверезим е, поглядом на ситуацію, в якій залежності від кого ви, чи хто від вас, хто під жорстким вашим ковпаком, кого ви так сильно контролюєте, і відпустити чуть-чуть контроль, більше довіри у відносинах, більше даруйте любов. Не старайтеся любов так завоювати і задушити. <laughs> Любов має, знаєте, розцвітати. Даріть любов, але без такого жорсткого тотального контролю.
Так, Марс – це планета, яка відповідає за вашу силу. Що ваша, в чому ваша сила? Ваша сила в романтиці, ви така, ваша романтика, романтичний настрій, такий рух вперед, просування, оптимізм. Одним словом, це ваша сила, коли ви оптимістично настроєні, налаштовані на перемогу, на успіх, на рух. Це дає вам силу. Головне, підказка від ангелів – це рух, просування вперед. Робити, робити, робити щось нове, можливо, ви захочете робити, щось таке творче, щось, що вам подобається. Можливо, якісь невеличкі хобі ви собі придумаєте, і воно вам буде ось, і ви розцвітаєте, щось таке робите, рухаєтеся, якусь невелику руханку, щось собі таке придумайте, робити, кожен хай подумає про себе, і це вам буде, буде давати дуже-дуже багато сили. Хтось вишиває, хтось в'яже, хтось читає, хтось пише, і це буде давати вам дуже-дуже багато. Хтось любить дуже готувати, їсти, буде давати вам багато сили. Так, п'ята сфера, і це Юпітер. Планета Юпітер, яка відповідає за ваш успіх. Що ж буде приводити вас до успіху? І тут ми бачимо король. Король, який водяна стихія, а це людина, це ну, ваші емоції, це людина емоційна, творча, що приведе вас, стрільці, до успіху. Це якесь ваше хобі, яке вас буде надихати і давати вам багато енергії. І хобі, якщо це ваша темка, і також ваш успіх в чомусь новому. І ви, коли йдете в щось нове, маєте якісь ідеї, такий творчий прорив, який ви собі, можливо, не дозволяли, а зараз ви собі його дозволите, він приведе вас до успіху. Буде давати вам крила. Ви будете успішними. Головне – дозволити собі. Так, шоста планета Меркурій, яка відповідає за сферу життя, кармічні уроки, що допоможе вам, дорогі стрільці, у березні проходити свої кармічні уроки. Так, дивимося. І це можливості. Будуть у вас якісь такі можливості, і вам головне не втратити оцей шанс. Якась мрія ваша здійсниться. Ваш кармічний урок буде пройдений, якщо ви а, зумієте побачити цей шанс, і коли ви будете транслювати оцю радість, ваші кармічні уроки, ваші вузли будуть розв'язуватися. Якщо у вас були якісь такі, тому що і це сімейна карта, якісь сімейні образи, сімейні такі непорозуміння, чи з батьками, чи з дітьми, чи навіть там з друзями. І більш сім'я, такі Е, родові, як би сказати, такі кармічні вузли родові, якісь образи на батька, на матір, на батьків, критика, можливо, батьків. Якщо ви зумієте це подолати, доля вам дасть багато-багато шансів. Ви пройдете оцей кармічний урок, коли ви приймаєте життя інших людей, не критикуєте, власне, і себе не критикуєте, і кармічні уроки – це про те, щоб ви так позбулися образ на такий, на свій рід, на якісь незадоволення сімейними обставинами. Ви себе наповните і візьмете від роду ще більше енергії. Уявіть собі, скільки людей в цьому роду було до вас, яка це потужна енергетика. І вам треба прийняти цих всіх людей, дозволити їм. <laughs> Вони окей, і ви окей. Тобто оці такі родові зацепки, що ще якась десь образа на маму, недолюбили, чи тато не хвалив. Є такі моменти, що завжди треба пропрацювати, зрозуміти, відловити і пройти ці уроки і з радістю ще йти далі. Саме головне – це подякувати за все. Коли ви дякуєте за все своїм рідним, своїм близьким, просто за те, що вони вам дали життя і приймають вас, ваш, прийняли вас в своє життя, тобто подарували вам своє життя. Кожна душа при народженні вибирає собі рід, в якому вона має пройти оці кармічні такі а, уроки. І як нам пройти ці уроки? Дуже важливо всім а, все простити, за все подякувати, взяти ще більше енергії, радості від цього могутнього, потужного роду і радісно йти по житті. І тоді вам відкриються багато можливостей і багато шансів. Сьома енергія – це Сатурн, планета, яка відповідає за ваше заземлення і що вас буде отрезвляти в житті в березні. В березні вас буде отрезвляти якісь розчарування, якісь невдачі, і коли ви навчитеся приймати свої помилки як уроки і йти далі, горе, а ви, тут є гори, перешкоди, і якраз оці уроки, які ви зумієте прийняти, подолати, оці всі, скільки раз ви там собі дозволите, якщо ви помилялися, собі не дозволяли, картали себе за ці помилки, Ви зумієте це все прийняти, пробачити самі собі і йти далі, йти в нове і більше звертати увагу на свої успіхи, а не на свої невдачі. І то це вас буде отрезвляти, надавати вам силу, коли ви будете дивитися в свою силу, а не в свої мінуси. Ось такий чудовий розклад, такі підказки від ангелів для вас, дорогі стрільці, на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. А я особисто від себе бажаю вам радості, любові, процвітання, успіху, обіймів.